Сьогодні ми, дітки, вирушаємо в незвичайну подорож. Космос зберігає багато таємниць і загадок. А щоб він ними поділився, пропоную промовити космічне привітання. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Космосом ми називаємо той простір, що оточує з усіх сторін нашу планету Земля. А ще космос називають Усесвітом. На вечірньому небі ми можемо бачити велику кількість зірок. Усі вони належать до нашої галактики. Наша галактика – це чумацький шлях. Коли ви бачите світлу смужку, що перетинає зоряне небо, то бачите середину чумацького шляху. І ось уже ми з вами прибули на космодром. Швидше сідайте в космічні кораблі, пристебніться, починаємо політ. Під час зльоту відчуваємо незначне струшування. Ракети почало хитати. Тепер ми відчуваємо невагомість. Атака астероїдів. Небезпека. І ось ми уже у космосі. Діти, а ви знаєте, перед тим, як люди зважилися полетіти в космос, експерименти з польотом у ракеті провели на собаках. Так, лайки, Білка та Стрілка стали найпершими живими істотами, які побували в космічному просторі. Першим українським космонавтом був Леонід Каденюк. Він здійснив політ на американському транспортному космічному кораблі «Колумбія». Там він проводив досліди із впливом невагомості на вегетацію рослин. Завдяки йому в космосі вперше було розгорнуто державний прапор України і прозвучав наш гімн. Людина винайшла місяцехід, що самостійно обстежує місяць. Космічні станції, космічні телескопи стають нашими помічниками. Люди працюють на космічних станціях. Польоти в космос уже не рідкість. Ми все більше цікавого дізнаємося про Всесвіт.
Що таке сонячна система? Це планети, що рухаються навколо Сонця. Що нам відомо про полярну зірку? Знаходиться вона над північним полюсом і допомагає в орієнтуванні мандрівникам. Що таке Сонце? Це велика зірка, більша, ніж наша планета. Без її тепла нічого не могло б існувати на Землі. Навколо Сонця рухаються інші планети. Які ж планети знаходяться в сонячній системі? Це Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун та Плутон. А що таке орбіта? Це шлях кожної планети навколо Сонця. А що ж нам відомо про планету Земля? Це одна із планет Сонячної системи. Це єдина відома нам планета, температура якої дає змогу воді утримуватися на поверхні, а атмосфера містить кисень. Вода і кисень необхідні для життя. Земля рухається своєю орбітою навколо Сонця і долає цей шлях за один рік. А що ми знаємо про місяць? Місяць – це супутник Землі. Він обертається навколо Землі, менше від неї приблизно у 4 рази. Місяць сам не світить, він відбиває сонячне світло, коли Земля відвертається якимось боком від Сонця, на якому його не видно. Чому існують день і ніч? Земля обертається навколо своєї осі, водночас обертаючись навколо Сонця. Один бік Землі освітлюється, а інший знаходиться в тіні. Оскільки обертання Землі навколо своєї осі постійне, день і ніч спливають одне за одним. Коли один бік починає освітлюватися сонцем, настає день, інший бік потрапляє в тінь, настає ніч. Чому існують пори року? Земля, рухаючись навколо Сонця, виявляється нахиленою до Сонця, тому Сонце в цей час знаходиться високо на небі. Дні довшають, настає літо. Водночас протилежна півкуля менше освітлюється Сонцем. Тут настає зима з короткими днями і довгими ночами. Добігла кінця наша подорож у Всесвіт. Нам час повертатися на Землю. Сьогодні ми багато дізналися про космос, але наш Усесвіт зберігає ще багато загадок, що потрібно розгадати.